На сьогодні у Бердичеві понад шістсот будинків знаходяться у комунальній власності міста. Аби їх обслуговувати, у минулому році з міського бюджету було виділено майже чотири мільйони гривень. Про це повідомили на засіданні виконкому. Кошти спрямували на ремонт фасадів, димарів, м'яких покрівель. Наразі з приємністю зазначили присутнім, це стало причиною поменшання звернень громадян з питання ремонтів. Окрім того, продовжили роботи із благоустрою. Так було встановлено двадцять п'ять сміттєвих майданчиків та шість дитячих.
На жаль, фінансування в цьому році, вірніше формування міського бюджету кардинально змінилося і немає такої можливості для фінансування. Але в той же час, знову ж таки, наголошую, що більша частина коштів, які направляються на капітальний ремонт, на капітальні видатки, в міському бюджеті передбачена на житлово-комунальне господарство. Зараз основний наголос робиться на кошти підприємств на сьогоднішній день, і вже в поточному році зроблено і більше півтори тисячі метрів квадратних відремонтовано покрівель, пів тисячі квадратних метрів шиферних покрівель, тридцять шість під'їздів, двадцять вісім козирків, п'ятдесят, замінено п'ятдесят дверей, відремонтовано майже тисячу метрів квадратних фасадів, цоколів, водосточні труби. Тобто проводиться, робота вже проводиться, не чекаючи коштів з міського бюджету.
Вдячні у міськраді тим, хто в осінньо-зимовий період допомагав транспортом для підтримання порядку на автошляхах. Розповідаючи про підготовку до роботи прийдешньої зими, Сергій Онуфрійчук зазначив, готуватися почали вже.
Зима була цього року, як ніколи, сприяла роботі комунального господарства в питаннях і температурних режимів, і опадів, і так далі.
То просіть, щоб в цьому році теж сприяв.
Та ми вже почали працювати. І, як ви бачите, менше сьогодні необхідно проводити робіт по ремонту доріг, тобто менше ямковості на дорогах, відповідно, це менші затрати. Ми менше витратили піскосоляної суміші, трошки менше половини тої, що ми заготовили, залишилося з минулого року, і ми вже на сьогоднішній день практично завершуємо заготовку піскосоляної суміші до того об'єму, який необхідний. Ну, ми її заготовлюємо в півтора рази більше по нормативу, на всякий випадок. Тобто практично ми вже завершили, тільки зараз мають під-, під-, привезти сіль, вона вже проплочена, і ми, я думаю, в липні місяці завершимо підготовку піскосоляної суміші до зимового періоду.
Цього року на ремонт доріг у місті виділено один мільйон гривень. Уже розпочалися роботи зі встановлення дорожніх знаків. Найближчим часом планується ремонт турнікетних огорож та будівництво притулку для тварин. Окрім того, у Бердичеві з'являться нові назви вулиць. Таку пропозицію на засіданні міськвиконкому озвучив міський голова. Так, прізвищами десятьох загиблих на сході героїв уже невдовзі перейменують деякі вулиці міста. Дане питання попередньо розглядатиметься.